Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Лашук, я остеопат та йогатерапевт, фізичний терапевт, котрий допоможе вам вирішити питання з опорно-руховим апаратом і так само проробити все тіло, будь-який м'яз, котрий є у вашому тілі. Сьогодні ми будемо працювати більш зі зв'язками, скажімо так, пілатес йога флоу, у такому напрямку, мікс цих двох напрямків. Хто давно підписаний, знає про це. Якщо вам недостатньо буде цього відео, більше пілатесу та йога-практик на йога флоу у мене для тих, хто є спонсором 300 гривень на місяць, повноцінні курси. Особливо раджу, якщо ви хочете в напрямку прокачки свого тіла, почати з адаптивної йоги, потім перейти на абсолютну силу і абсолютну силу 21. Дуже раджу, круті практики, ви одразу відчуєте результат, як тільки пройдете один з курсів, і будете відчувати себе впевненіше. Сьогодні ми проробимо більше рухалку, зробимо рухалку, яку я роблю постійно, це моя рухалка. Я її використовую і на скеледромі, тобто вона базова і не дуже складна в техніці, фізиці так само не дуже складно, ви можете адаптувати, тобто це буде дуже приємно, буде три рухи, тобто три зв'язки. І потім ви можете починати свій день або зробити інше відео, якщо цього вам недостатньо. Ми будемо дихати на русі. Сенс в тому, що ми повинні робити рух, вдих, видих, перехід в рух, вдих, видих, перехід в рух. Дихаємо тільки через ніс. Язик намагаєтесь тримати у піднебіння. Дуже важливо. Для того, щоб у вас другого підборіддя не було. Це лайфхак. Тримаємо. Ми починаємо з горизонту. І ось приклад. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, немовля 5 см. Вдих, видих, ластівка. Вдих, видих, собака мордою догори. Ось вся зв'язка. Горизонт тільки старт. Ми потім не будемо повертатися до горизонта. Добре, це перша зв'язка. Їх буде у нас три, котрих взагалі достатньо для проробки всього тіла. Давайте одразу собаку мордою догори. Стаємо, пам'ятаємо, лопатки разом, не вісимо на плечах. Собака мордою донизу, так само важливо тримати спину рівно. Треба краще згинати ноги, ніж робити ось так не треба, краще ось так. Показав, поїхали. Собака мордою догори. Вдих. Видих, немовля 5 сантиметрів. Собака мордою донизу. Вдих. Видих, немовля. Вдих. Видих, ластівка.
Вдих. Видих, собака мордою до гори. Вдих. Видих, собака мордою донизу. Вдих. Видих, немовля. Вдих. Видих, ластівка. Вдих. Видих, мордою до гори. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих. Видих, немовля. Вдих. Видих, ластівка. Вдих. Видих, мордою до гори. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих. Видих, немовля. Вдих. Видих, ластівка. Вдих. Видих, мордою до гори. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих. Видих, немовля. Вдих. Видих, ластівка. І вдих. Видих, мордою до гори. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих. Видих, немовля. Вдих. Видих. Ластівка. Розслабились. Одразу така жорстка, скажімо так. Але ті, хто зі мною, знає, що це не дуже жорстко. Наступна зв'язка. Ми працюємо з цього положення. Багато хто це знає, перекати тазу. Якщо нам складно робити з цього положення, то руками себе страхуємо позаду. Але зв'язка трохи інакше буде виглядати. Коліно до грудей. Вдих, видих, свастика. Якщо не виходить, ми ставимо ноги. Так, свастику робимо. Бажано вже ж з колін до грудей. Після чого вдих, видих, голуб. Відставляємо, наприклад, якщо ми робимо на лівий бік, праву ногу назад. І ось голуб. Якщо не виходить, ми робимо підіймаючи таз. Після чого вдих, видих, колін до грудей. Зрозуміло? На два боки працюємо. Ну що, поїхали. Вдих, видих, колін до грудей. Вдих, видих на правий бік свастика. Вдих. Нахиляємось, відводимо ліву ногу, видих, голуб.
Вдих. Видих, колін до грудей. Вдих. Видих, ліва свастика. Вдих. Відставляємо праву ногу. Видих, голуб. Вдих. Видих, колін до грудей. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, відставляємо ліву ногу, голуб. Вдих. Видих до грудей. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, голуб. Вдих. Видих до грудей. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, голуб. Вдих. Видих до грудей. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, голуб. Вдих. Видих до грудей. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, голуб. Вдих. Видих до грудей. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, голуб. І вдих. Видих, колін до грудей, розслабилися. Не дуже складна асана, дуже класно розкриває таз. Далі ми повинні попрацювати над пресом. Розгиначі зробили, таз розкрили. Зараз більше попрацюємо з кором і розтяжкою. Дивіться. Ми будемо робити це лежачи, але для деяких може бути складно. Руки по швах, у нас ноги 90 градусів, стопи на себе, вдих, підтягнули ноги, взялись за великі пальці, видих, випрямили ноги. Головне, поперек завжди приклеєний. Якщо не виходить, тримаємо ось так. Це теж йога. Вдих, видих 90. Вдих, видих 30 або 45. 45 робимо. Якщо ви робите 45 градусів і вам складно, і поперек відривається, згинайте ноги. Добре? Знову.
За великі пальці витяжіння. Завжди пам'ятаємо, що у нас поперек приклеєний. Поперек відклеюється, згинаємо ноги. Поїхали. Взялися за великі пальці. Вдих, видих, вирівнюємо ноги. Вдих, видих, 90 тримаємо. Вдих, видих, 45. Вдих, видих, взялись за пальці. Вдих, видих, вирівнюємо ноги. Вдих, видих, 90. Вдих, видих, 45. Вдих, видих, взялись за пальці. Вдих, видих, вирівнюємо ноги. Вдих, видих, 90. Вдих, видих, 45. Вдих, видих, взяли за пальці. Вдих, видих, вирівнюємо ноги. Вдих, видих, 90. Вдих, видих, 45. Вдих, видих, взяли за пальці. Вдих, видих, вирівнюємо ноги. Вдих, видих, 90. Вдих, видих, 45. Вдих, видих, взяли за пальці. Вдих, видих, вирівнюємо ноги. Вдих, видих, 90. Вдих, видих, 45. Вдих, видих, взялись за пальці. І вдих, видих, 90. Вдих, видих. Ой, тримаємо 90, вирівняли ноги, 90. Вдих, видих, 45. І вдих, видих. Розслабились. Ось такий легенький початок дня. Ви можете використовувати це і як розминка перед тренуванням, або закінчення. Но бажано не закінчувати цим день, тому що це динамічно, і навіть якщо у вас немає підготовки, воно може реально стимулювати роботу тіла, і таким чином ви не захочете спати. Не раджу. Тому або ранок, або перед тренуванням як розминка. Коротко, зрозуміло, і все тіло буде горіти. А і не забувайте підписуватись, ділитися цими відео, щоб люди і ваші близькі та друзі практикували. Це реально працює. Просто спробуйте потриматися на вправах хоча б 2 тижні, і ви відчуєте вже, як ви почуваєте своє тіло. І до нових зустрічей.